Доброго дня! Вітаю вас у Музеї мистецтв. І сьогодні ми презентуємо участь у Всеукраїнській науково-практичній краєзнавчій конференції «Історико-культурна спадщина України. Регіональні особливості та загальнонаціональний контекст», яка проходила шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у місті Звягель, Житомирська область. Сам захід відбувався в ідея Хаб «Територія успіху», який знаходиться в Палаці культури імені Лесі Українки в місті Звягель. І трішечки покажу вам фото, тому що все розпочиналося в нас з реєстрації. Перше, що хочу відзначити, я вже не вперше на всеукраїнській конференції приймаю участь, і тут я хочу відзначити високий рівень організації за всіма пунктами: від реєстрації до організації виїзду на обід, покладань квітів, дотримання регламенту і так далі. Це в нас після реєстрації кожному в, під час реєстрації надавали програмку конференції, видавали нам ось такий а, зошит із ручкою, блокнот такий в стилі, бейджик учасника. І, власне, все це було швидко організовано, було декілька реєстраторів, які це робили. Кількість людей була досить велика, тому що участь взяли понад сто шістдесят осіб. І тут ми вже після офіційної частини відкриття, власне, зробили ось таке спільне фото. Тут дуже багато нових знайомств, які я рада була отримати і поспілкуватися, обмінятися досвідом. Власне, тут ми бачимо голову, який, в принципі, горить проведенням цієї, цієї власне, конференції. Для нього це важливий захід. Микола Боровець, він є міський голова Звягелю, вже обраний на третю каденцію. Це про щось все-таки говорить, що люди йому довіряють. І для нього ця всеукраїнська конференція – це був захід, якому він повністю віддавався, і фінансується це, до речі, за кошти міської ради, в тому числі це не грантові кошти. Поряд також був у нас виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан. Ну і, власне, тут моя колежанка Алла Багірова, яка, до речі, є співавтором книги «Україна. Пекельний двадцять другий народний щоденник», яка презентувалася в тому числі і в нашому місті, та, відповідно, я. Про антураж. Зверніть увагу на банери, на Телевізор, де відбувалося, до речі, не тільки заставка стояла, а й таймер для кожного виступаючого. Власне, самі учасники перед відкриттям ми тут бачимо, що дуже багато людей приїхало. Важливо було те, що вони підтверджували свій статус всеукраїнської конференції з чіткими статистичними даними. Чітко йшлося про кількість учасників, і навіть була ось розроблена ось така мапа, яка показує дев'ятнадцять областей, які долучилися до цієї конференції, і скільки з кожної області, власне, було надано доповідей. Це не виступи, а саме доповіді, тому що ми бачимо, від нашої Кіровоградської цифра стоїть шість. Знову ж, ведуча, яка проводила відкриття, на початку було трішечки про історію свого, їхнього міста Звягель, запущений такий цікаво підготовлений ролик, потім виступ пана Миколи, міського голови, ми бачимо, знову ж таки виконавчий директор Асоціації міст України. Це була вже представниця Житомирської обласної військової адміністрації Тетяна Руденька, начальниця управління культури та туризму. Вона приїхала на відкриття. Ну і, звичайно, ще Валерія Мікульська, телеведуча, автор культур, культурознавчих проєктів Тур де Україн та Україна вражає. Вона теж робила ролик, зйомки проводила в їхньому місті і трішечки ділилась враженнями. Це моє знайомство із директором краєзнавчого музею Олена Жовтюк. Власне, я від нашого музею передала туди такі невеличкі сувеніри. Це наш буклетик і набір листівочок. Ми довго з нею спілкувалися, обмінялися контактними даними і, в принципі, можемо співпрацювати по деяким проектам. Знову ми з Аллою Багіровою. І ось тут у нас представлений був на території, де відбувалася офіційна частина відкриття, ось оцей археологічний скарб, який був знайдений на території міста. Власне, тут представлено жіночі прикраси, луниця, колти і відтворено портрет, власне, репродукцію зроблено жіночого образу, як ці прикраси того часу жінка одягала. Вони дуже пишаються саме цим скарбом, ось цією луницею, вони є, вона є така давня. На жаль, етикетки ще не було, її мали підвести, тому, в принципі, про сам скарб мені розповідала директор. Це були видання, все досить традиційно, видання, які розповідають про місто, трішечки вам покажу. І переходимо. Покажу трішечки місто.
Воно відкрилося, внизу випав.
Так я F десять нажимаю.
Внизу.
Угу. Угу. Так, і збільшуємо. Знову ж таки, це в нас річка Случ, а це у нас Звягельська фортеця, залишки є, вже залишилась лише одна стінка. Ось оцей цікавий момент. Звягель – це е, батьківщина Лесі Українки. Відповідно, ось ця скульптура фонтан встановлена. Я її дуже швидко фотографувала, е, просто пробігала. Це е, герої її твору «Лісова пісня», Лукаш і Мавка. Ось отакі смітнички, дуже впорядковане, воно затишне камерне місто, впорядковане, чисте. Це у нас зупинка біля школи мистецтв. До речі, школа мистецтв, там велика кількість дітей навчається і дуже багато корпусів. Оформлена в вигляді ось музичного інструменту з парасолькою. Трішечки ось пофотографувала Звягельську школу мистецтв. Ну, звичайно, такий антураж знову був пам'ятник Лесі України, Українки, а це ось Звягельська фортеця. Звичайно, вежа і частина була реконструйована, добудована в період незалежної України. На жаль, я культурну програму пропустила, не змогла потрапити на екскурсію, дуже б хотілося, тому що вони виходили на неї, пізніше мені колежанки кидали фото. Готель, в якому мешкали, ну, власне, табличка Степану Петлюрі на вокзалі, сам вокзал, невеличке таке приміщення. Кав'ярня мені дуже сподобалась поряд, де ми з колегами кавували. Ось така своїми руками дівчата зробили дизайн із синтепону, такі цікаві хмаринки. Candy Paradise називається вона. Дизайн власноруч все зробили просто так для, скажімо. Так, ну і далі краєзнавчий музей вам трішки покажу. Ось вхід так виглядає до краєзнавчого музею. Це мурал на краєзнавчому музеї. Тут зазначені його автори. Хто це мурал був створений у дві тисячі двадцять першому році. Власне, автори Бондаренко Олена, Лісота Олег, Фурман Віктор, Фурман Назар, ще там цілий колектив співавторів цього муралу. Але він розповідає про історію міста, він раніше називався Возвягель, Звягель, і є така легенда, що річка Случ була судноплаваючою такою мережею, і кожного разу там виступали скелі, кожного разу, коли треба було попередити човен про цю скелю, натягували канат з дзвонами, і він дзвенів, Звягель, дзвонити, от Звягель нібито звідси. Ну, це така легенда цікава є.
Про... Далі у нас була робота по секціях. Робота в секції. Я відкривала своїм виступом, тому що секції були дві. Була секція один велика зала, секція два менша зала. Я входила до секції номер два, і мій виступ, власне, він відкривав роботу цієї секції. Тема моя називалась «Меморіалізація подій російсько-української війни як напрямок музейної роботи». Відповідно, я готувала невеличку презентацію про виставкові проєкти нашого залу пам'яті, що ми можемо і бачити. Регламент у нас на кожного був по десять хвилин. В принципі, будучи першою, я вклалася в цей регламент. Виступ був просто емоційний, словесний, без ні, дехто читав, звісно, дехто читав з листочків, були такі моменти свої статті. Але я працювала без нічого, просто взяла з собою нашу продукцію, яку потім вручила по завершенню виступу, і розповідала так, як я це відчуваю. Показувала свою презентацію таку коротеньку. Ну, в кінці е, були оплески, тема сподобалася, потім продовжила мою тему, власне, Алла Багірова. Хто така Алла Багірова? Вона директорка музею історії та культури Уваровський дім, селище Ворзель, Київщина. А також вона членкиня Національної спілки журналістів України. В неї є книги, крім того, що назвала Україна «Пекельний двадцять другий», в неї є ще теми по Чорнобилю. І, а, відповідно, вона мені ось подарувала ось таку цікаву листівочку поштову з зображенням її музею і свої контактні дані з підписом. Я думаю, що я цю листівочку передам до фондового зібрання, нашого фондового зібрання, нехай вона в нас буде. Ну, а далі, звичайно, що е, були різні, різні виступи, деякі я, на деякі я звернула увагу, тому що вони перегукувалися певним чином із е, нашою роботою. Ось, наприклад, зараз тут Ольга Довбня, кандидатка історичних наук, ми бачимо на фото, головна спеціалістка відділу культури управління з гуманітарних питань Краматорської міської ради. Тема саме збереження музейних колекцій під час російсько-української війни, регіональні аспекти, вона актуальна для всіх музейників, тому що це зараз загальна проблема. І що важливо, що ця, що ця конференція відбулася саме наживо, не онлайн, тому що такий формат проведення, за що я дякувала потім організаторам, він дає можливість обмінятися досвідом, поспілкуватися наживо, познайомитися. Це зовсім не те, що онлайн, геть по-іншому це все виглядає. І ще мене зацікавив один виступ, я так буду гортати, це, до речі, Лариса Дідор, аспірантка Національної бібліотеки України імені Вернадського. Вона презентувала тему приватні бібліотеки священиків Луцько-Житомирської дієцезії Римо-католицької церкви у колекції Національної бібліотеки України імені Вернадського. Хочу сказати, чим Що вікова категорія була досить різна. І гендерна теж. Це чоловіки, жінки, студенти, аспіранти, ну, всіх вікових категорій фактично охоплювала. Тут я бачимо, ми ось представляємо директор краєзнавчого музею Кременеччини. Він розповідає, до речі, про національні страви. Зараз подивимося. Тут саме йдеться про гречані вареники і вишневий борщ. От в нього виступ був досить коротенький, але цікаво те, що вони зробили банери. Ось такі банери ми бачимо з інформацією, з фотосвітлинами. Це дуже швидко, легко їх виставив і презентував свою тему. Тут у кого не було презентації, я хочу звернути увагу, що ви бачите, тут стоїть таймер отакий в кутику телевізора, який показує, там, ти стаєш до виступу, у тебе десять хвилин, і він відраховує, і ти маєш завершити вчасно, тому що учасників було багато, була така дисципліна, в принципі, намагалися всі дотримуватись. Це у нас, до речі, щас скажу, це у нас Тетяна Голяк, я назву її посаду, бо так вона довго її не запам'ятає швиденько, а, на жаль, програма так побудована, що розкидано до обіда, робота секції після обіда. Значить, Тетяна Голяк у нас, перепрошую, бо це дуже незручно, до речі. Вона розповідала про Лесю Українку, власне, про її життя. Так, що це її зовсім в програмі не можу знайти. А, ну, суть в другому, що, а, в принципі, ось аж. Тетяна Голяк, кандидатка філологічних наук, молодша наукова співробітниця відділу рукописних фондів текстології Інституту літератури імені Тараса Шевченка НАН України. У неї тема якраз була Франки і Косачі, нові деталі до відомих фактів, тому що тема Лесі Українки, тема її зв'язків, вона вже тривалий час досліджується, але все одно з'являються якісь нові деталі. І, звичайно, так як ця конференція відбувається на батьківщині саме Лесі Українки, то акцент робиться саме на цій темі. Це теж моя тепер нова коліжанка, саме вона мені поскидувала декілька фото після скульптурної програми, адже вона була повністю. Ну і, звичайно, багато хто із моїх нових знайомих говорили, що наступного разу приїжджайте на весь час, тому що екскурсії до пам'яток, екскурсії до літературного меморіального музею Лесі Українки, всі ці речі я пропустила.
Також в моїй секції була наша колега Тетяна Гончарова, заступниця директора, начальниця відділу інформації, використання документів та міжнародної діяльності Державного архіву Кіровоградської області. Власне, в неї тема хоч і звучала «Архіви оживають. Історія акціонерного товариства Ельворті мови віртуального простору», але, по суті, вона презентувала потужний такий реалізований ними проект, який називається «Залізний вершник українських полів». А, власне, вона трішечки сказала вступне слово про нього, а потім презентувала його вже, як ним користуватись. Ми бачимо, вона вже сидить за столом і, в принципі, показує навігацію, як зайти онлайн на цей ресурс та як переглядати інформацію, відскановані документи, фото по розділам. Там, до речі, було також відео за участі Олега Юрченка нашого та картини Сергія Шаповалова, де зображений будинок Ельворті. В кінці, в кінці вона згадувала нас як партнера і нас, і краєзнавчий музей, говорила про всіх партнерів цього проєкту, що вони реалізовували його не самі. І, звичайно, що на одному із слайдів були логотипи всіх партнерів, в тому числі нашого музею мистецтв. Ну, далі була ось у нас Алла Диба, наукова співробітниця відділу рукописних фондів текстології Інституту літератури імені Тараса Шевченка при НАН України. Вона розповідала про е, жінок із так званої Плеяди. І е, вона знайома із Оленою Барановою, вона ж Елеонора Вельська, запитувала про неї, тому дехто передавав вітання. Передавали вітання, ось, наприклад, Іраїда Майданець, вона передавала вітання е, Ларисі Анатоліївні Гайді. Звичайно, що коли бачили, що ти з міста Кропивницький, то шукалися спільні такі знайомі, йшлося про них спілкування. Це, власне, теж дуже цікавий такий момент. Наприклад, реконструкція, це була в нас реконструкція про бій воїнів УПА. Це Вікторія Прокопчук її презентувала, начальниця відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Мізоцької селищної ради Рівненського району Рівненської області. І тема «Гурби. Місце сили та звитяги». Це саме був бій під Гурбами, його реконструкція. Власне, відео саме можна знайти в ресурсах і переглянути, але там показано, наскільки Звягель сам є дуже патріотичним містом. І в умовах російсько-української війни навіть оця конференція проводиться заради того, щоб зібрати всі тези, доповіді, свідчення задля збереження культурної спадщини.
Задля збереження історії, пам'яті. І тут дуже великий акцент саме от Рівенська область, вона робить на воїнах УПА, на їхньому вшануванню, ходять до їхніх могил, покладають квіти, проводять урочисті заходи. Для мене ця тема теж трішечки була особиста, тому що в мене дідусь по мамі з Рівенської області, і, власне, трішки дотичний був до цих подій, і це в подальшому вплинуло на його життя. Тому мене цей виступ, скажімо, я отримала особисту рефлексію. Це у нас, до речі, про студентів. Я казала, що студенти теж долучалися. Наприклад, це Володимир Рябуха, здобувач освіти Навчально-наукового інституту Придніпровська державна академія будівництва. Тема «Минуле під шаром пилу. Проблема реставрації історичного Дніпра». Ну, тут більше стосується саме архітектури, будівель. А, ну і, звичайно, на завершення звучала доповідь ще однієї нашої колеги. Це директор Оксана Митюк, директор літературно-меморіального музею Лесі Українки. Її доповідь була «Плеяда паростків Лесиного краю. Традиція духовного єднання митців, науковців і громади в культурно-мистецькому просторі літературно-меморіального музею Лесі Українки». Вона досить гостинно всіх приймала. На посаді директора вона нещодавно. На цьому зробив акцент міський голова, він її всіляко підтримує, те ж саме попрохав підтримувати її в роботі, тому що до цього вона займалася педагогічною діяльністю. І, в принципі, теж ми обмінялися контактами і передали від нашого музею буклетик та набір листівочок, за що як директор цього музею, так і директор краєзнавчого музею нам щиро подякували. Ну і, в принципі, готові співпрацювати. Ну, а це в кінці завершальне вже фото нашої роботи секції. Трішечки покажу вам літературно-меморіальний музей. Я його фотографувала в таку дощову погоду, тому що приїхала я до міста, дорога була важка, складна. Приїхала я до міста пізно ввечері, йшов дощ, і максимально, що могла, наприклад, побачити поряд, я в той же вечір пройшлася, не дивлячись на дощик, я брала навіть парасольку. Ось отак виглядає зовні у нас літературно-меморіальний музей Лесі Українки. Тут є табличка про те, що вона тут народилася, що це стало її першим місцем. Сюди часто приїжджають з Київщини екскурсійні групи, тому що їм туди близько.
Ось від нас було, наприклад, з нашої Кіровоградщини туди складніше добиратися, трішечки подвір'я ось. Ну, що могла пофотографувати вам зовні. Ну і, звичайно, ми бачимо, що дощик ішов, пам'ятник Лесі Українки, ну, власне, трішки селфі. Що цікавим є, що поряд, ну, проблема безпеки, знову ж таки, бо поряд є режимний об'єкт. Я не буду називати, який саме, але він є поряд. І це є проблемою, яка хвилює всіх, в тому числі директора цього музею. Власне, ми з нею перетнулися і цікаво так познайомилися ще в готелі випадково, і там вже відбулося таке вручення, бо я не знала, що буде по часу, як це буде, чи буде в мене нагода там з нею сфотографуватися. А от е, також вона мене підвезла до Палацу культури імені Лесі Українки, де все це відбувалось дійство. Мені навіть не довелося прогулятися. Е, ну і підведення підсумків. Е, власне, хоча хотіла б сказати, після обіду у нас був запланований обід, організовано під'їхав автобус, всіх учасників координатори зустріли, посадили, відвезли до ресторації, де був замовлений обід, погодували. І після обіду був у нас запланований урочистий захід, на якому відбулося покладання квітів до пам'ятника Лесі Українки. Ще важливо те, що ось це, оця вишиванка. Напередодні Дня вишиванки місцеві студенти виготовили ось такий виріб і одягли Лесю Українку в вишиванку. Це виглядає дуже святково, гарно, незвично. Ось тут, ну, максимально, кого, хто виходив, якраз всі згрупувалися і максимально зробили таке загальне фото. Як відбувалось покладання квітів? Власне, покладання квітів, кожен, хто виходив з автобуса, йому давали ось по троянді, і ми всі потім дружньо підходили і робили це покладання. Ну, а сам, сама конференція, вона розпочалася із хвилини мовчання. Вона розпочалася з виконання Куликача. Був доєднаний також онлайн режимі у нас військовий Алфьоров. Зараз хочу точно сказати його, його посаду. Здається, вона вже в нього змінилась, він звільнився з третьої штурмової. Але ось Олександр Алфьоров, кандидат історичних наук, член-кореспондент НАН України, автор одного з найпопулярніших українських ютуб-каналів про історію онлайн. Він долучався до відкриття в режимі онлайн. На жаль, зв'язок був поганий, то не дуже вдалося йому щось про себе розповісти. Ну і підведення підсумків. Трішечки все ж таки із регламенту ми відбу-, вибивалися.
Тому, е, якщо підведення підсумків у нас було заплановано робити о сімнадцятій, сімнадцятій тридцять підведення підсумків, а в сімнадцять тридцять йти до дев'ятнадцяти тридцяти планувалися конференції. На жаль, так склалося, що все ж таки робота першої секції трішечки затяглася. І я дуже хвилювалася, бо на вісімнадцяту було вже передзамовлення в мене таксі до а, залізничного вокзалу, тому я дуже хвилювалася, що я не встигну а, отримати ось цей сертифікат, тому що його можна було отримати лише урочисто, особисто кожному голова міської ради дякував за те, що приїхав, за те, що взяв участь, і вручали ось цей сертифікат за участь з побажаннями.